У Луцьку затвердили нові тарифи на теплову енергію та послуги Д К П «Луцьктепло». Під час засідання виконавчого комітету рішення ухвалили одноголосно, розповіла виконувачка обов'язків директора департаменту економічної політики міської ради Юлія Дацюк.
За тринадцять рішення прийнято.
Юлія Дацюк каже, під час воєнного стану для населення діє мораторій на підвищення цін.
Для населення, ну і, зокрема, для бюджетних установ організацій, цей тариф в середньому зріс десь на чотири відсотки, але станом на сьогодні для населення діє мораторій, тобто населення як платило до лютого двадцять другого року, так і будуть платити і надалі.
Розповідає, що різницю у тарифі для населення, яка накопичилася від початку повномасштабної війни, комунальному підприємству має відшкодувати держава. Нині ця сума орієнтовно двісті три мільйони гривень. Гроші не компенсували. Скільки платитимуть за теплоносій підприємці, комунальні установи, розповідає заступниця директора з фінансів Луцьктепла Юлія Міщук. Говорить, на них мораторій не діє.
Тарифи в порівнянні до минулорічних зростають для бюджетних установ та інших споживачів десь в середньому на чотири відсотки. Наприклад, для виду тарифів, який враховує транспортування з Ц Т П та постачання без І Т П, був тариф три шістсот двадцять чотири п'ятдесят чотири копійки, і він стане три сімсот шістдесят гривень.
Каже, зросте також тариф на гарячу воду орієнтовно на чотири відсотки. Підприємець Василь Полюхович має кав'ярню. Каже, за час повномасштабної війни витрати зросли на тридцять відсотків. Підвищення тарифів на теплову енергію коментує так.
Тепло і підняття тарифів, воно не є єдиним фактором, який може там вплинути прямо пропорційно на підвищення цін. Здорожчання проглядається на всі категорії розхідних матеріалів, які ми використовуємо для кав'ярні. Да? Тобто це і стакани, це кава, вода, молоко. Все йде, ну, на всьому йде здорожчання. І вже сам підприємець безпосередньо дивиться, чи ціни і зазори його влаштовують.
Виконувачка обов'язків директора Департаменту економічної політики міськради Юлія Дацюк каже, нові тарифи будуть діяти з першого жовтня цього року до тридцятого вересня наступного року. Вадим Панафідін, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.